Добре, наше наступне слово. Ти знаєш, що таке мрія?
Мрія, так.
Що це?
Так, я мрію про переможу.
Перемогу.
Перемогу.
Я знаю, багато людей знають слово мрія, тому що ти знаєш про український літак «Мрія», такий великий, один з найбільших.
А, так.
І багато іноземців навіть, які не вчать українську, вони знають слово «мрія», тому що були новини, багато новин про цей літак.
Угу.
Добре. Я знаю, що ти любиш це слово. Знаєш, що таке пузько?
Пузько. Це як маленький пузо.
Так. <laughs>
<laughs> Так, я люблю це слово, тому що я маю пузо.
Пузько. Тут ще насправді є дуже багато різних форм, залежно від того, любиш ти своє пузо чи не любиш.
Угу.
Тут ще дівчинка пише пузяко. Це також... <laughs> Окей, що таке жопка?
Жовка? Жопка.
Жопка.
Жопка — це як дубка, так?
Так, так.
<laughs> Жопка. Я скажу дубка.
Я думаю, що слово дубка – це дуже миле слово, насправді.
Більше ніж. А.
Ти дуже добре впораєшся, насправді. Що таке багацько?
Багатсько. Я знаю багато. Багатсько?
Це те саме, по суті. Багацько, я використовую це слово, коли я хочу звучати більш мило. Так? Кажу, о, так багацько справ сьогодні. Не багато, дуже, а так багацько, можливо, трошки менше, ніж багато. Так?
I'm learning. This is like so good because I'm making content and learning at the same time. Same time, як сказати це?
I like Ukrainian word водночас.
Водночас. Yeah, I think somebody taught me this.
Водночас.
This is good. We have simultaneously also.
Угу. Та, це як це, та.
It's like that.
Дуже гарне слово, я дуже його люблю. Вуста.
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 Я не чув вуста. Я не знаю, це тварина. <laughs>
Ні, давай так. Це частина тіла в людини, зазвичай. Тому що взагалі багато створінь мають цю частину тіла, але ми кажемо вуста тільки про людину. Ця частина тіла знаходиться на обличчі.
Як ти маєш гарні вустах.
От це було б ідеальний комплімент для дівчини насправді.
<laughs> Так, в вустах.
<laughs> Та. Ти використовуєш вуста, коли ти говориш.
Я розумію.
<laughs> Вуста – це губи.
Окей, ага.
Так. Просто губи – це більше як щоденна форма, знаєш.
Губи.
Але вуста – це більш поетична форма.
А так, я поцілую твої вустах.
Ідеально.
Так?
Можеш зразу в пісню ставити. О, ось, наприклад, слова, бачиш, про які я говорила?
Це дуже старі українські слова, які ми використовували до часів Радянського Союзу. Коли почався Радянський Союз, він такий: ні, ці слова надто українські, тому ми замінимо їх. Це два слова, вони пов'язані. Городина і садовина.
Городина і севодина.
Садовина.
Садовина. Городина.
Садовина.
Садовина.
Можливо, ти знаєш слово сад і город.
Так. Так.
Що вони означають?
Сад, як там сад, так.
Угу. Що є на городі? Город. Там є огірки, помідори, баклажани.
О, окей. Ага, так.
Городина – це те, що росте на городі. Тобто це овочі.
Овочі.
Городина – це овочі. Садовина – що росте у саду?
Квітки? <laughs>
Квіти ростуть у квітнику в українців.
А, так, окей, ага, так, не овочі, фрукти?
<laughs> Фрукти.
So садовина, фрукти, городина, овочі.
Так.
Вау, so, наприклад, які твої улюблені годоринки?
Яка твоя улюблена городина?
Городина. Та, і багато людей буде розуміти це?
Я думаю, що так.
Так?
Можливо, навіть якщо вони чують не часто це слово, вони точно будуть розуміти, що ти маєш на увазі.
Тому це має сенс, город, так і...
Так, тому що вони знають слово город. Слово город використовують всі. Так?
Ага.
І, відповідно, городина – це те, що росте на городі.
Яка твоя улюблена городина?
Ха.
Крумплі?
Ні. Складне питання. Я дуже люблю...
Гриби.
Гриби – це не городина, гриби – це окремо.
Післязавтра я буду у лісі і забрати гриби за бабусь. Wow.
З багатьма бабусями? There will be a lot of grannies.
Yeah.
А, окей.
Слава Ісус Христос. <laughs>
100%. О, ти знаєш, що таке сукенка?
Сукенка.
Моя...
Цукерка.
Ні.
А.
Сукенка.
Сукенка. Ні, я не чув.
Моя бабуся дуже любить це слово. Сукенка. Сукенка – це одяг. Це жіночий одяг.
Жіночий одяг. Ага. Ця файна дівчина одягається дуже круто сукенка.
Так.
Вау! Вау! Складно речення, але круто. <laughs>
То що таке сукенка?
А,
Наприклад, я зараз не маю сукенки.
немає сукенка? О, сьогодні.
Я не маю сьогодні, але я маю вдома.
Я не розумію. Вдома. А, як сукня?
Так.
А, так, розумію.
Так, сукенка – це сукня. О, дуже гарне слово Я, правда, я не знаю, як це буде англійською.
Угу.
Це добре. Небокрай. Що таке небокрай?
Небо. Небо?
Небокрай? Не.
Край як пал край.
Ні.
Окей.
<laughs> Ого!
<laughs> I was thinking like небо край.
Я навіть не подумала про це.
Yeah, як дощ падає.
Класні асоціації. А, ні, ні, не небо плаче.
<laughs> Плаче я.
Але це пов'язано з небом. Знаєш, що таке край?
Як країна, край. Наш край.
Край може бути як країна також, але не у цьому випадку.
Так, я забув, я бачив край, але не знаю.
Наприклад, край столу. Стіл, край столу.
Угу.
Як corner.
А, так.
Небокрай, literally it's like the corner of the sky.
Ага, і що?
Це як горизонт.
О, так.
Ми маємо слово горизонт, але це англійське слово.
Також.
А чисто українське слово – це небокрай.
Не то.
І це також дуже поетичне слово, насправді.
Так, я люблю це. Круто, дякую, Анна. Дякуємо за перегляд другої частини відео. Якщо вам сподобався цей контент, будь ласка, поставте лайк і підпишіться. Це допомагає нам розвивати канал. Як завжди, слава Україні! Все буде Україна!